Доброго дня чи доброго ранку. На дворі ще темно. І зараз такий час, що не до спання. Треба працювати, поки нам щось дає погода це робити. Кілька днів було сонце. Нарешті я підчепив генерала. І десь ми його будемо пробувати в полі. Ну і також будемо користуватися навігацією. Зараз будемо запускати, поки трошки прогрівається. Про навігацію загальних, вірніше, це автопілот. Ось такий. У нас мова вже була в окремому відео. Ну, а зараз треба тим користуватися. Тим більше, що в темну пору не так то просто собі загінку відбити і так далі. Поки зараз ми переключимо на нічний режим, тому що буде засліплювати. Два слова про саму навігацію як таку. Потрібна вона, не потрібна. От. В принципі, готова до роботи. Тепер нам треба поставити ніч. О, і нас не буде так сліпити. Потім поміняємо. Все це дуже просто. Потрохи я вивчаю оце діло. І скажу так, що <clears throat> в мене критерій до любої навігації, щоб вона була максимально доступна навіть для такої категорії 50+, які тримають в руках кнопочний телефон, до яких я і сам відношуся, <clears throat> верніше, от до такої категорії, що мені <clears throat> дуже складно з тим ділом розбиратися. Ну, тут доволі так все зроблено Доступно, але потрохи треба вникати. Не все так зразу, що все можна охопити. Для молодого покоління вони хапають моментом, для старшого це все складніше. І так, два слова про саму навігацію, сам автопілот, вірніше. Потрібна вона, не потрібна річ. Тому що, як ви розумієте, такі речі дешеві не бувають. Тим більше автопілот, він є трошки, якби, для невеликого фермера це сума досить така, що слід задуматися. Хтось писав там пів трактора. <clears throat> Та не пів трактора. За ті гроші можна купити <clears throat> цілий трактор на коників 25 якогось китайчика нового. Отак приблизно, щоб було якесь розуміння. От. Але, по-перше, це зручність. Будемо їхати поволі в поле. <clears throat> Це зручність. Свого роду це є <clears throat> комфорт. Хто вже трошки попрацював, <clears throat> той розуміє, що це таке. Друге питання. Ми чітко їздимо по полі на всю ширину виставлену, яку ми собі виставили. Тобто у нас нема перехватів, у нас нема огріхів з такими агрегатами, скажімо, як культиватор, сівалка і так далі. А щодо сівалки, то там ще більше цікавих речей, тому що <clears throat> коли ми так сіємо по колесу чи по маркеру, буває або огріх, або ми заїжджаємо рядок на рядок, або то й два рядки. Ну, а це вже інша густота в рядку і інший розвиток самої культури. Плюс витрата насіння. І те саме можна говорити, коли ми працюємо навіть з культиватором. Робимо перехват, лишні проходи, лишня витрата палива.
Так що, тим більше, коли ти на автопілоті увімкнув, менше руки працюють, то трошки легше. Ну і з того всього за комфорт і зручність треба платити. Хто вже вийшов на такий рівень, що <clears throat> знайшов кошти на якийсь трактор пристойний, на гарні агрегати, той вже дивиться в сторону навігації, в сторону автопілота. Так що кожному своє. І до цього всього, я думаю, прагнуть всі. Прагнуть всі, але чи це все під силу. Ну і є ще один такий момент, я вже раз розпочав таку розмову, то крім вартості самої навігації, додається ще і оплата за точний сигнал. Ми десь охопимо ще посів, наприклад, по безкоштовному сигналу і по точному. Наразі на даній навігації є точний сигнал. На тест нам підключили. І його можна як відключити, і потім знову включити. Тобто тут нема проблеми. Весною, я думаю, на одному полі десь такий експеримент закладемо. Тому що там з культиватором чи з іншим таким агрегатом по ґрунтообробці там не є критично там перехват, навіть на оприскуванні не є критично. А от посів, так, це важливий момент. Чи зможе сіяти зернову групу дана навігація, як вона посіє. А восени ми, ну, посів у мене вже нема що сіяти. А восени ми ще обов'язково спробуємо з смарагдом, швидше за все, як на безкоштовному сигналі. Це буде окреме відео. Я наразі задоволений взагалі всією комплектацією тої навігації. Зокрема, мені дуже-дуже сподобався руль. Ну, якби він навіть краще мені сподобався, ніж цей, що був рідний джондіровський.
Так що навіть і це є великим плюсом. Тому, якщо такий невеличкий бублик, і ти від того тебе то все дратує, тобі це незручно, то вже та навігація на другому плані. Ну, а тут дуже зручно. Шкода, що ніч, але я вам ще неодноразово його покажу в день. Монітор гарний, такий, ну, великий. Ну і можемо ми користуватися ще камерою, яка, до речі, знімає і вночі. От. Так вона знімає. Можемо її включити, можемо її виключити. Все якби чудово. Ну, в загальному потім десь в полі покажу, як вона ще працює. І розповіді про дану навігацію ще будуть і будуть. Тому що скільки я її буду вивчати, стільки я буду вам її розказувати. Так що, хто придивляється, хто в пошуках, так що можете собі задавати питання фахівцеві. Номер телефону я залишав у відео про навігацію і, напевно, десь в описі завжди буду вказувати, тому що є нові глядачі, ну і, звичайно, там можна буде отримати більш достовірну, фахову консультацію, все, що і як. І так, ми на полі, стерня сої. І будемо пробувати відбивати лінію АБ. Можна пряму лінію, можна криву лінію. Ну і тут я ще сам не знаю, як зрозуміти це по контуру поля. То вже треба також запитання давати. Поки що я користуюся прямими лініями. Так, будемо почати. Точка А. Між точкою А і Б повинно бути більше 5 метрів. Ну, я ж буду, мабуть, з кінця в кінець. Ну, або попробуємо і так.
І вже автопілот веде. Можна собі знімати роботу дискової і не заглядати вперед. Ще є питання по налаштуванню агресивності, як так званого руля, тобто плавності роботи. Мені здається, що хотілося б чуть-чуть плавніше підправити його. Ну, але вже це згодом. Ширина дискової 3,2 метра. Я вже не буду переналаштовувати, нехай там буде трішки більший перехват. От, вмикаю і відмикаю навігацію самою кнопкою. Так воно мені щось сподобалося, в принципі. От, приїхав, вимкнув. Буду ходити раз коло разу. При русі назад звуковий сигнал. Тут ще плановий посів пшениці буде. Земля трохи вогкувата, але що зробити, коли воно вже висохне. Так. І все. Поїхали. Так. Тут у нас є площа 48 сотиків, невеличкі городці. І крайній вже так лишилася смужка. Буду працювати, щоб мені замалювало. А їхати буду вже в ручному режимі.
Тут десь буде на пів ширини агрегату, ну але просто ми можемо в ручному режимі, та як і в більшості любих навігаторів, можна включити і виключити. Тобто ми, де ми робимо поперечку, чи можемо от в таких випадках десь включати. Сої, що стоїть кругом, сила селена. Чи дасть погода всім все зібрати, це час покаже, хіба що всі хочуть зібрати. І вологість зараз сої досить висока. Нема вже такої погоди, що вона висохла природнім шляхом до базової вологості. От. І все поле у нас замальоване. Вимкнемо. Залишається зробити поперек один раз достатньо. Земля мокруща. Я навіть не знаю, як той генерал має витримати в тім болоті. Соя то є така штука, рештки налипають. Вона хоче, щоб земля була сухенька. Так, і що ми робимо? Що ми робимо? Як би нам це поле не цікаве, це одноразово. Будемо його обнулювати. Тут є отака така історія. Що там нас показало? Робоча зона 45, оброблена 54. Тобто воно окремо рахує загальна площа. Тепер обнулимо новий рекорд, підтвердити. І все, у нас тут по нулях.
Переїжджаємо на другу ділянку і будемо там відбивати нову лінію. Тобто я буду працювати, не створюючи окремого поля. Поля паралельні, можливо, я по тих самих лініях і буду зараз їздити. Ось і завершив другу ділянку. Таким же чином і тут поступимо. До речі, от ми маємо ще і карту. Значить, що робоча зона оброблена, загальна площа. Напевно, це воно порахувало 0,8, те, що я в ручному режимі включав, загальну площу воно по краях, по контурах поля, напевно. Ну, все це чітко, гарно показується. Обнулюємо. Так, підтвердити. Нам дана історія не цікава. От і все. Рухаємося далі. Ну, мабуть, таке буде відео про нічну роботу. І на цьому, мабуть, усе. В подальшому вже будуть якісь відео в день. Рухаємося додому наразі. Так що і я буду завершувати своє відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Є якісь питання, власне, по навігації, прошу писати коментар. І також можете звертатися по номеру телефону. Як по консультації, так і по замовленню. Можливо, хтось вже і захоче придбати.